Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». У ніч проти двадцять шостого листопада росіяни вкотре атакували мирні міста України за допомогою дронів «Камікадзе» типу «Шахед». У низці областей чули вибухи, зокрема й через роботу П П О. За даними повітряних сил, цієї ночі окупанти атакували Україну чотирма балістичними ракетами та запустили сто вісімдесят вісім ударних безпілотників, зокрема шахеди та інші Б П Л А невстановленого типу. До слова, це рекордна кількість дронів. Загалом оборонці неба збили сімдесят шість ворожих безпілотників у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Вінницькій, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській і Миколаївській областях. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку Б П Л А у кількох регіонах пошкоджено будинки. Вночі повітряна тривога через Б П Л А досягла західних регіонів нашої країни. Вже зранку мер Тернополя повідомив, що росіяни атакували енергоінфраструктуру, яка живить місто. Ще шість шахедів збили на території Хмельниччини. Знищили ворожий безпілотник і над територією Чернівецької області. Руйнувань жертв на території Буковини немає. Про це повідомив начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Єдиний шлях, як надати Україні залізні гарантії – зробити Україну членом НАТО. Іншого шляху не існує. І що швидше наші партнери це зроблять, то швидше ми зможемо зупинити цю війну. Про це заявив прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час дискусії, організованої Британським королівським інститутом міжнародних відносин, який експерти називають найвпливовішим неамериканським аналітичним центром у світі.
Олесю, дякую за запрошення і за проведення цього заходу. І дякую за нагадування, що ця війна розв'язана Росією тисячу днів тому. Путін веде війну не лише проти України.
Putin waged the war not just against Ukraine. His ultimate goal is to take over Ukraine and, together with Chinese, with North Korea, with Iran, with the another terrorist states and terrorist organizations, to take over the entire world.
Його мета – захопити Україну і разом з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими терористичними державами та терористичними організаціями захопити увесь світ.
And look, I want to be very clear, I'm not exaggerating.
Хочу чітко сказати, я не перебільшую.
Look what's happening everywhere in the world.
Погляньте, що відбувається у світі.
Uh, so <clears throat> uh, the Is that we have to win this war to save Ukraine and to save the democracy, the sovereignty, and liberties and freedom in the
Тож ми маємо виграти цю війну, врятувати Україну і врятувати демократію, суверенітет та свободи у всьому світі.
Повну дискусію за участі Арсенія Яценюка дивіться одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Дозвольте припустити дипломатичну відповідь. Це маячня.
Загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із солдатом Олександром Ротарем, воїном військової частини А сорок сім двадцять вісім, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Забезпечують рівний доступ до медичних послуг всім буковинцям, незалежно від місця їхнього проживання. У Чернівецькій області, не покладаючи рук, працюють мобільні медичні бригади, які надають фахову допомогу людям, які цього потребують. Отож, детальніше розповідаємо у нашому сюжеті. На території нашої області мобільні медичні бригади Чернівецького обласного товариства Червоного Хреста активно надають необхідну медичну допомогу для жителів важкодоступних гірських районів. Проєкт успішно реалізується вже два роки та охоплює такі громади – Усть-Путильську, Путильську і Козятинську.
Ці мобільні бригади надають медичні послуги для людей. Наприклад, вони можуть виміряти тиск, можуть зробити кардіограму. Тобто всі такі необхідні первинні заходи медичні людина може отримати і, відповідно, крім того, вони також можуть дати рекомендацію і виписати якісь ліки. Це зручно, тому що це саме в тих місцях воно сплановано для чого? Для того, щоб люди, яким важко доїхати до лікувальних закладів, мали можливість скористатися медичними послугами.
У середньому одна бригада обслуговує дванадцять-п'ятнадцять осіб на день.
Впродовж місяця це, це приблизно тисяча місцевих мешканців можуть скористатися допомогою мобільних медичних бригад.
Сергій Бабчук підкреслює, що кожна людина, незалежно від місця проживання, повинна мати доступ до якісної медичної допомоги. І для жителів віддалених районів мобільні медичні бригади відіграють життєво важливу місію.
Не всі люди можуть відповідно дістатися до лікувального закладу, а тут мобільна бригада може приїхати безпосередньо до людини і відповідно надати їй допомогу. Крім того, навіть якщо є така необхідність, вони можуть допомогти транспортувати хворого до, наприклад, швидкої допомоги, викликати швидку допомогу і потім цього хворого доставити в лікувальний заклад.
Окрім цього, мобільні медичні бригади не залишають без уваги людей похилого віку, надаючи їм необхідну підтримку.
Наприклад, якщо взяти Усть-Путильську бригаду, То в них приблизно є так п'ятсот людей, яких вони, наприклад, регулярно відвідують, перевіряють їхній, який в них стан здоров'я, що їм потрібно, вимірюють, наприклад, тиск, ну і відповідно все, що їм потрібно, надають.
Своєю чергою люди високо цінують допомогу, яку надають мобільні медичні бригади Червоного Хреста.
Я дуже вдячна Червоному Хрестові, що про нас дбають, про старих пенсіонерів, за, за цього хлопця Колю, що до нас приходить, він теж допомагає нам постійно. Чи, чи в магазин, чи з магазину, чи щось вдома допомогти йому, завжди допомагають. Я дуже вдячна всім, що все-таки дбають про нас, старих.
Сильно мені потрібна допомога і сильно я довольна Колею. Кожен раз він мені допомагає і сильно дівчатами довольні, тому що вони приходять завжди такі ласкові, як родні.
Проєкт доводить, наскільки важливо забезпечувати рівний доступ до медичних послуг для всіх громадян, незалежно від їхнього місця проживання.
Люди також можуть звернутися, є телефони, контактні телефони з мобільними бригадами, вони, наприклад, є в лікувальних закладах, і безпосередньо людина може записатися, викликати бригаду до себе, якщо є така необхідність.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Чернівецька бруківка може потрапити до Книги рекордів України як найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста. Детальніше про те, як досліджували шляхи, які труднощі при цьому виникали та які результати зафіксували, розповідаємо далі.
Історична частина Чернівців завжди асоціювалася не лише зі старовинною архітектурою, але й з дорожнім покриттям – бруківкою. Це уособлення далекого минулого міста, яке дає можливість поринути в епоху дев'ятнадцятого століття, коли вулицями серця австрійської Буковини їхали карети, запряжені кіньми, а ті гордо цокали копитами по вимощених бруківкою шляхах. І ось через двісті років, попри зміни і трансформації, бруківка у центрі міста і далі нагадує своїм виглядом ті часи.
Там, де є дорога з історичною бруківкою, то в цьому місці є якась історія. Якщо ви, пересуваючись на тому ж самому автомобілі, да, раптом відчуваєте оцей ритм, да, який дає бруківка, то ви, напевно, одразу шукаєте якісь історичні підтвердження, да, того. Ви думаєте, що тут щось відбувалося, якась архітектура цікава має бути. Якщо буде асфальт, то ну, таких відчуттів ти не будеш відчувати.
Втім, наразі існує тенденція по заміні бруківки асфальтним покриттям. І для того, аби зафіксувати в пам'яті те, що є сьогодні, а також перевірити гіпотезу, що в нас найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста, викладач Чернівецького національного університету Вардан Вардеванян виступив з ініціативою визначити максимальну кількість доріг, вимощених таким чином і сполучених між собою.
Місто не стоїть на місці, да, і потрібно розвиватися. І бруківка – це також може бути той, той елемент, який може відійти в минуле, його будуть міняти на нові покриття. Але ну, під час заміни варто якось документувати те, що ти знімаєш, і описувати для того, щоб воно потрапило там в історію.
Для цього студенти кафедри маркетингу, інновацій та регіонального розвитку під час літньої практики дослідили дорожнє покриття центральної частини Чернівців.
Ми проводили дослідження всіх без, все безперервне сполучення бруківкою, починаючи від вулиці Гагаріна, що біля річки Прут, і закінчуючи, напевно, вулицею Чкалова. Це на перехресті Головної і Чкалова, там вона йде до кінця. Ну, саме більше було вулиць таких, це центральне місто, тобто старе місто. Тут найбільше таких саме е, сполучених е, вулиць з бруківкою.
Ми збирались разом, ходили, фотографували вулиці, представляли, вимірювали саму бруківку.
Було цікаво. Скільки там, десь два чи три дня ми ходили по, по Чернівцям. Ну, щось нове там. Був в деяких вулицях, де ні разу не був.
Втім, не обійшлося без труднощів. Однією з проблем у дослідженні вулиць була перервність покриття, зазначає Вардан Вардеванян.
В місті проводяться роботи, по тому, щоб було комфортніше містянам пересуватися по вулицям. І от такі місця, як переходи, замінюють на інший матеріал. Там, припустимо, бетон, да, бетонні, бетонну бруківку. Вона більш безпечніша, зручніша. Ну, і от такі вулиці, які перекриті вже цим переходом, да, от вони вже не можуть потрапити в цей список вулиць, які створюють ось безперервність і довжину.
У результаті було визначено, що близько сімдесяти вулиць Чернівців відповідають вимогам. Отже, з'явилися підстави, аби зареєструвати рекорд України як найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста. Втім, зафіксувати загальну довжину замощених шляхів повинні експерти, які будуть робити фактичні заміри.
Бруківка є важливою для чернівців не тільки як дорожнє покриття, але як символ. Тобто це хороший такий елемент айдентики, який можна наділяти сенсами, і він може бути таким Такою точкою, да, площиною різних розмов там, про історію міста, про події міста, про майбутнє міста.
Для того, аби зареєструвати рекорд України, необхідно зібрати тридцять дев'ять тисяч гривень, щоб покрити витрати на фіксацію рекорду та перебування експертів у Чернівцях.
Зрозуміло, що водії обурені, дивлячись на інформацію про те, що хочуть відремонтувати головною вулицю того Приватбанку, де кожен може долучитися, зробити вклад в реєстрацію рекорду. Ми вже зібрали тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Я от нещодавно переглядав, то є такі люди, які вже п'ять разів зробили внески, тобто є люди, яким це також болить, ну, вони також вболівають за цей рекорд.
Долучитися до збору коштів на реєстрацію рекорду України можна, перейшовши за посиланням, розміщеним на фейсбук-сторінці організатора та у шапці цього сюжету на сторінках нашого телеканалу у соцмережах. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Минулої доби у Чернівецькому районі сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. Так, двадцятитрирічний мешканець села Димка, керуючи автомобілем, допустив наїзд на сімдесятидворічного пішохода. Через отримані травми чоловік помер на місці аварії. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Прямували до Румунії в обхід пунктів пропуску. На Буковині виявили мікроавтобус, який рухався польовою дорогою в бік державного кордону. У ході переслідування правоохоронці зупинили транспортний засіб на околиці одного з прикордонних населених пунктів. В автомобілі, крім водія, знаходилась жінка, яка їхала на пасажирському сидінні. Під час більш детального огляду прикордонники виявили, що в сидінні штучно зроблена порожнина, де знаходився чоловік, накритий ковдрою. За базами даних з'ясувалося, що водій авто та замаскований пасажир знаходяться в розшуку за запитом Чернівецького Т Ц К та С П. У ході подальшої розмови чоловіки зізналися, що мали намір незаконно перетнути державний кордон. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративні правопорушення. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюсь, побачимось завтра о цій же порі.